Ну що, очередний заход на Кресівське. З мостика зайшов нормально. Тут чіткий льот, наверное, десяточка. До води фіг, ну, добивається, ну фіг доб'ється. Ходить можна, гулять. Отут уже так собі. Ну тоже крепкий, товстий точніше. Слово крепкий це ну добивається. А от отам от ось сьо. Тут уже пробивається, і чим дальше, тим легше каша. А он вода вообще збоку гуляє. Тобто під мост не зайти. Точніше, можна зайти по цьому білому по кругу, по крепкому льду. Вирулювати, так сказати. Або пройти на цю яму. Ось під бугром, під скелею. Глибина є теж. Проміряючи пікою. Градація льда змінюється. Ага, і уже, і уже він хоч і, мабуть, товстий, але кізяк ніхто не відміняв. Половина, отака товщина, половина із неї нормальний льод, половина намокший і замерзший сніг. А як відомо, сніг це не дуже класна штука. О, я й не помітив. Хтось пробував. Кажу, по цій білій фігні обійти під мост най... на судаковий містяк зайти нефіг делать. І там видно, хтось крутився, хтось шарив. Ну я шарю трохи в другому. Чинка вичинки не стоїть. Якщо б судаки були тут по кілу, чи типу того, як з кулемета, будьте певні, цей би кадр на санки ліг би. На кригу ліг би пузом в новенькій, в новенькій курточці і поліз би туди. Але ось тільки, можливо, тут взагалі нічого немає. Воно то єсть, ну чи клює, судячи по тому, що нема рибаків, лише великі ополонки під берегом. <laughs> Ми знаємо, куди вони пропали, <laughs> ці рибаки. Не хочу навіть пробувати, тим більше оця кака буде змінятися із сніга на дощ постійно до обіду. Тому не варто, завтра можна спробувати. Але краще вже на карачуни, на жерлиці. Живця то я закупив, цілих шістнадцять карасів купив. вісім гривень штучка. Хай тільки попробують втікти. Добренько, розберемо завал в багажнику, перев'яжемо, перемонтуємо жерлиці і завтра будемо, так сказати, во все оружии.
Оп. Значить, сидить. Оп, таки точно сидить. О, похоже на закілушну. Сошла. Падлюка. Красноперочка ти як. Надо перенаживить. Не дозасік. Но крупняк точно був. Паскудство. Почувствував така мінімум два. Тут или кіло, или три. Рибаків багато, стандарт у всіх одинаковий. Ех, буде наука. Почекаємо, вона повернеться, я її не сильно пробив. Ви можете в це повірити. Стояло мені од'їхати метр і вторий раз покльовка. Невже це була щука? Оп, точно. Капець. Повернулася, як я і казав. Ух ти ж, йо-моє. Явно трьошка. Флюрокарбон нуль сорок. Та йо-моє, що там за монстр? Ох ти ж. Єсть. О-хо-хо-хо. А де Коля? Ви подивіться на цю бороду з п'явок. Це капець. Красноперки немає. Але двушка наша. Красота, ні? Оп. Відпочивай. Ща пошукаємо ще красноперочку здорову.
GoPro, знімай відео. Не зря я красноперку два місяця на балконі, значить, держав. На жерлиці по відкритій воді, ви бачили, толку не було майже взагалі. Та йоханий мамай. А от по кризі спрацювало. Я просто думав, що крига стане раніше. Красноперку до цього не брало. Взагалі, як ви пам'ятаєте. Що там за фігня происходит? Куди вона смилася? Не брало, не брало. І тут забрало. Ух, красотка мордаста, на кукан її. GoPro, знімай відео. Ну що, спробуємо повторити. Поки щучка на жерлиці мовчить. Балансір шикарний, не дай Бог його одірвати. Якщо щука візьме, то все може бути. Я би достав діпер і діпером провіряв би, чи є якась реакція коло лунки. При глибині тут десь чотири метра. Діпер бачить коло радіусом чотири метра. Тобто, якщо десять метрів глибини, він вокруг себе бачить радіус десять метрів. Коло, точніше, не радіус. Рибаки теж бігають. Мабуть, покльовочка де-не-де та й єсть. Хочу попробувати ближче до комиша, може, який окуньок на міляку стоїть. Я знаю, на Тайвані там є окунь. Там і рибаки є, і величезна територія, по якій я не орієнтуюсь. А значить, нефіг туди їхати. Перві два-три дня це, як обично, перший блін комом. Не там став, не там забурився, не те закинув, не вовремя приїхав і так далі. Поки це все вивчиш. А тут я хоча б по чистій воді знав, де риба тусується. GoPro, стоп відео.
Що з кантором? От падло, похоже, йому кінець. Чи це так мороз влияє? Ну да ладно. Ну що, щука готова обнулиться. Та йо-моє, вона ж якраз держала. Ну я так і думав. Два кілограми рівно. Красота. Не обкакунялась. Так, тара. Ага, тільки за низ. Ну, для прикола одну зважим, втора така сама. Кіло сто двадцять. Ну і ця, навірно, менше. Тепер. Так, у мене там моторчик уже прогрівся, надо їхати. Щучки грязні, не задержуйте мене. А, дев'ятсот грамовочка. В принципі, порядок. Оп і оп, це у нас норма, а оце трофей. Щоб там не, не, не фей-фей в коментарях мені. Такі от пироги. Ставимо лайки, ділимось роликом з друзями. Ссылочки на жерлиці, бур і все інше в описі під відео. Сухий вийшов, значить я молодець. Всім пока і до зустрічі на воді.